Чуєте, чуєте, чуєте? Скільки оціните цей смартфон?
Так, це ваш що? Samsung?
Samsung S двадцять чотири Ultra.
Ага, на, на скільки пам'яті?
двісті п'ятдесят шість.
Угу, гарно у вас виглядає. Ну, дивіться, такий варіант можемо оцінити приблизно у двадцять сім тисяч.
О, супер. Давайте тоді мені iPhone.
Добре, який? шістнадцятий Pro, п'ятнадцятий Pro Max, щось таке?
тринадцятий.
тринадцятий Pro Max на один терабайт?
тринадцятий. Просто.
Так це смартфон набагато кращий за тринадцятку.
Та мені Кент казав, що тринадцятка взуває любий Android. Давайте.
А, ну якщо вам так друг казав, то, будь ласка, у нас є iPhone тринадцять на сто двадцять вісім гігабайт, зараз шістнадцять п'ятсот. Е, від, відповідно, цей смартфон двадцять сім, цей шістнадцять п'ятсот, е, то ми вам винні ще десять п'ятсот.
О, супер. Ні-ні-ні, мені грошей не треба. Давайте мені склом.
На десять тисяч?
На десять тисяч.
Точно?
І ще чехол. Все, дякую.